Колега, ти мене як зупинив, то ти представся для початку.
Я вам підійшов, представився.
Ну, я не бачив посвідчення твого.
Посвідчення вам показати.
Ти, звісно. Ну, ти так себе ведеш, що мені хочеться подивитися посвідчення. Може, ти передягнутий який.
Будь ласка.
Конопенко Василь Васильович.
Конопко Павло Васильович.
Як? А, Конопко.
Конопко Павло.
Все, тобі дозволено носити зброю. Що ще? Це таке посвідчення.
Ну.
Ну, як, як стандарт у вас.
Ну, таке як всіх.
На носіння, на носіння зброї, так. Да.
Таке як всіх.
Воно навіть не підтверджує, що ти поліцейський.
Чого не підтверджує?
Ти вважаєш себе поліцейським.
Ну.
Бо в тебе є посвідчення на носіння зброї. Згідний. На підставі чого ти мене зупинив? Яка причина зупинки?
Статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію.
Так. Так, і далі.
Частини третьої, частини першої пункту другого, третього пункту.
Другого чи третього? Давай другого і третього.
Третього пункту.
Давай третього.
Якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів до вчинення адміністративного чи кримінального правопорушення.
Так. Е, які є підозри, що вважати?
Ну, зараз, я вам ж пояснював, зараз колега під'їде і вам все предоставить.
У тебе немає ніяких підстав так вважати.
У мене є підстави.
Є підстави які?
Так.
Вважати що саме?
Я ж вам пояснював вчора.
Ну поясни мені зараз. Вчора ти, я тебе не бачив.
Вчора колеги побачили, пояснювали вам.
Вчора колеги що саме пояснювали?
Зараз приїдуть і будуть спілкуватися з вами.
А ти що з мене хочеш? Конопку.
Я вас зупинив.
На підставі тридцять п'ятої статті пункту третього.
Так.
Підстави вважати, що якісь є правопорушення, адміністративні або кримінальні. Що саме? Ти щось бачив, чув, відео в тебе є. Що, що саме? Поясни мені.
Колег є відео.
В колег є відео.
Так. З якими ви вчора спілкувалися.
І... А ти тут яким боком до колег?
Ще раз?
Ти яким боком до колег? Ти звідки знаєш від колег, що ви там передали тобі чи що? Юридично є в тебе підстави вважати, що в мене є якісь правопорушення за мною?
Я вам пояснюю, зараз колеги під'їдуть і будуть спілкуватися з вами.
Я можу їхати? Можу їхати.
Ну, на даний момент ще ні.
А чому? На підставі чого я тут стою? Причини зупинки можеш внятно мені пояснити?
Ну, я ж вам вже до відео пояснював.
Поясни мені на відео.
Я вам вже до відео пояснював.
Давай хай колеги твої, я буду їхати, а вони мене доженуть по дорозі і там вже зупинять, якщо в них буде причина. І там ми побесідуємо, добре?
Зараз буквально ще п'ять хвилин і приїдуть.
Тебе не було бажання звільнитися взагалі з цієї служби?
Ні.
Подобається робота?
Ну чи ні?
Ну, я не знаю, чи ні.
Чого ні? Чого ви так вважаєте, що не подобається?
Ні, я так не вважаю. Я думаю, чи ти ну, займаєшся тим, що тобі подобається, чи просто від безісходності. Можу їхати. То зафіксуй, коли ти мене хоч зупинив, затримав. Чи що це? Це що, затримання? Ну що це?
Зараз тяну відео з реєстратора.
Та що?
І все буде видно.
Ну, стягуй відео якесь з реєстратора. Що ж ми стоїмо тут?
Я вам поясню до відео, чому ми стоїмо тут. Поки ви не включили телефон свій, ну, відео.
І ти застіснявся і вже нічого мені не пояснив.
Ще раз?
І ти застіснявся і вже мені не хочеш пояснити.
Ні, ну чого по два рази я маю пояснювати вам?
Я там знаю, бо я не розумію з першого разу то, що ти мені пояснюєш.
Ну, то я ж не винен, що не мені.
Я тільки чую, що тридцять п'ята стаття, пункт три, підозри в вчиненні якогось правопорушення, якого я так і не зрозумів.
Я ж... Я ж, ну...
Ну є колеги якісь, які зараз приїдуть і роз'яснять, да?
Ну, вчора ви десь зупинились на перехресті, ви ж казали.
Ну. І що?
Ну, це і вже початок.
Так, ти це бачив?
Є інформація. Бачив відео
Інформація від кого? Від бачив відео це.
від колег.
Так, і, і вирішили сьогодні все-таки оштрафувати мене, винести постанову, да? А вчора чому це не зробили?
Я ж вам пояснював до, до відео, куди колеги поїхали.
Ну, пояснив, я так і не поняв. Ну, куди поїхали колеги?